Ярослав Шаркий – ветеран російсько-української війни, який з дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист України і підписав контракт. А цьогоріч став одним з тридцяти п'яти учасників національної збірної на «Іграх Нескорених» і повернувся додому з двома медалями – бронзовою з волейболу сидячи та срібною у лижних перегонах стоячи.
Він долучився до війська, коли йому було двадцять п'ять років. Тоді він працював на швидкій та мав бронь від служби. Однак пішов воювати і потрапив в спецпідрозділ бойовим медиком. Отримав поранення під час виконання бойового завдання на Луганщині в липні двадцять третього року.
У збірну я потрапив вже після того, як виписали зі шпиталю. Я захотів долучитися до спілки ветеранів і не думав, що там Invictus Games – це прям така масштабна подія. Але, як виявилось, це прям як Олімпійські ігри для ветеранів. Хоча я не думав, що це така масштабна подія, що це принц Гаррі прям придумав, і що я з ним особисто буду бачитися потім. Сама суть змагань – це не прям результат, що ти повинен прям показати результат, а щоб отримати задоволення і обмінятися досвідом з іншими учасниками, познайомитися і отримати задоволення від самого процесу. Тобто так, це не для того, щоб там зробити гірше своєму здоров'ю, а більше направлено для того, щоб відновитися як фізично, так і емоційно. Лікування і реабілітація ми проходили в одному шпиталі, то загалом сім з половиною місяців моє відновлення повністю тривало. На больне доведено.
Скільки, скільки долей секунд?
сорок мілісекунд.
сорок мілісекунд до золота.
Це мені сказали вже після того, як я фінішував. І перед самим фінішем я чуть не впав. На відео там було якраз таки видно цей момент. Я був налаштований на самому старті ще, що я викладусь на всі сто відсотків, які я маю. Ну, але вийшло, як вийшло. Ну, тобто, всередині десь чуть-чуть обідненько, але не критично. Якби. Друге місце – це теж призове місце, і як-не-як вперше в історії української збірної, що весь п'єдестал зайнятий українцями. Моя порада для ветеранів – не закриватися в собі. Ну, тому що то все дуже погано впливає, коли ти сидиш вдома і думаєш, що насправді ти нікому не потрібен. Ну, насправді то не так. Просто потрібно відкриватися, спілкуватися, і знайдуться люди, які підтримують, допоможуть. Тому потрібно просто не закриватися в собі.